Вітаю усіх на каналі сімейної майстерні Бук. Кілька років тому я придбав незвичайний верстат. Країна його походження – Японія. Назва фірми, яка його виготовила – Марунака. Назва моделі EC10. В сьогоднішньому відеоролику я покажу і розкажу, що це за верстат. Ну і, звісно, випробуємо його в роботі. Користуюся я ним уже більше 2 років, і тому всі переваги і недоліки я вже випробував на власному досвіді. Перша і головна перевага – це те, що недоліків у цьому верстаті майже немає. А якщо вони і є, то я про них не знаю. Можливо, в процесі експлуатації вони колись і з'являться, поживемо, побачимо. Глядачі, які дивляться столярні канали на YouTube, роботу такого верстата бачать доволі часто на японському каналі Меблі Ішитані. Автор каналу майже в кожному своєму відеоролику, виготовляючи столярні вироби, використовує такий верстат. Не саме таку модель, як у мене, а подібну за принципом роботи. Як ви бачите, верстат зовсім невеликий. Для його розміщення в майстерні знадобиться буквально 1 квадратний метр. Яка потрібна площа для його використання, залежить від довжини заготовок, які будуть оброблятися. На верстаті ми бачимо дві таблички, одна японською, а інша англійською мовою. Крім іншого, вказана дата випуску – 76-й рік. Звісно, що це було в минулому столітті, або навіть більше, в минулому тисячолітті. Через 2 роки у верстата буде ювілей. Йому виповниться 50 років. Коли він з'явився на світ, я вчився в 6 класі. Незважаючи на такий поважний вік, цінність такого активу залишається високою. Основне призначення цього верстату – чистове стругання заготовок з натуральної деревини. Крім цього, конструкція верстата дозволяє виготовляти тоненький шпон товщиною близько 2,3 мм. Хоча основна функція все-таки стругання. Отже, переходимо до технічної сторони. Як на мою думку, це верстат консольного типу. Основою являється чугунна станина, до неї закріплений чугунний стіл, у стола є нержавіючий подовжувач, також в столі установлена зйомна касета з ріжучим ножом. На двох круглих направляючих діаметром 80 мм закріплений подаючий пристрій. Колони між собою зв'язані перемичкою, тим самим створюється портал. В перемичку вмонтовані органи керування, а також механізм підйому-опускання подаючого пристрою. Він редукторний, має певне передаточне число. Позаду верстата встановлений електродвигун з редуктором. Тепер розглянемо вузли верстата більш детально.
Підйом опускання подаючого пристрою здійснюється вручну. Для цього потрібно обертати ось цей штурвал. Зусилля обертанню редуктоване, тому обертати штурвал зовсім не важко. Зусилля передається ось на цей винт. На гвинту відповідно гайка, яка з'єднана з подаючим пристроєм. Подаючий пристрій, як я говорив уже раніше, підвішений на двох колонах. Для контролю висоти подаючого пристрою є лінійка з градуюванням. Якщо є можливість працювати з напарником, то повертати заготовки він може по ось цих роликах. Крім іншого, на перемичці порталу є вимикач, він запускає двигун, лампочка, яка сигналізує про те, що подача ввімкнута, і амперметр, з допомогою якого можна контролювати навантаження на подаючий пристрій і електродвигун. Електродвигун, як я вже говорив, встановлений в задній частині верстата. Через редуктор він зв'язаний з податчиком. У редуктора є віконце для контролю за рівнем мастила, ну і відповідно заливний отвір, закритий пробкою. У верхній частині порталу є такелажна петля. На перший погляд малозначущий елемент конструкції, але насправді користь від нього достатньо. На початку відео я сказав, що недоліків у цього верстата майже немає. І правильно те, що я обмовився майже. Тому що зараз, дивлячись на ці кадри, я все-таки бачу один недолік. Верстат дуже низенький. Від його основи до поверхні стола всього 65 см. Звісно, що по європейським нормам це мало. Більш зручно працювати, якщо поверхня робочого стола приблизно на 80 см. Тим більше, що іноді біля верстатів бувають трапи. Тому, як бачите, під цей верстат я зробив підкладки. Це 4 10-сантиметрових кубики. Зараз я піднімаю податчик, щоб показати стіл і касету з ріжучою пластиною. Ось такий загальний вигляд цього вузла, дещо пізніше ми роздивимося його детальніше. Щоб уважно роздивитися подаючий пристрій, потрібно зняти кришку. Вона алюмінієва, закріплена двома гвинтами. Як ви бачите, це своєрідний транспортер. На рамі встановлені два барабани, на них надіта гумова безкінечна стрічка. Щоб на деревині не залишалося чорних слідів, поверхня стрічки зроблена з білої гуми. Для того, щоб стрічка рухалася в заданому напрямку, по її бокам встановлено два обмежуючих підшипника. Вони зафіксовані на ексцентричних поворотних валах. Завдяки ексцентрику можна налаштувати мінімальний зазор між підшипником і стрічкою. Один із валів транспортера зафіксований жорстко, інший має механізм натягування. Також завдяки цьому механізму можна виставити паралельність валів відносно один одного. Для наглядності роботи податчика я його запускаю. Як ви бачите, швидкість руху стрічки досить значна.
Відповідно, і заготовка по столу рухається швидко. Приблизно з такою швидкістю, з якою ми рухаємо ручний рубанок. Ось видно роботу обмежуючого підшипника. Тут видно товщину стрічки, приблизно 15 мм. Стрічка багатошарова. Ну а це вимикач, сигнальна лампа і амперметр. Зараз ми з вами поміряємо, під яким кутом встановлено ніж до заготовки. Для цього використаємо невеличкий кутомір. Маємо кут 52 градуси. Коли ми користуємося ручним рубанком, напевно, інтуїтивно розміщуємо його відносно заготовки приблизно під таким же кутом. Для того, щоб дістати касету з ріжучим ножом із ніші, в яку вона встановлена, потрібно касету трошки підняти. Щоб вона не зрушилася при навантаженні, у її підошві є отвір, який насаджується на штифт. Для зручності знімання касети в неї є ручка. Це загальний вигляд зверху і знизу. Якщо придивитися до ножа поближче, то можна помітити, що він біметалевий. Напевно, що є основа із звичайної сталі і ріжуча кромка із легованої, а можливо, там вклеєний твердосплавний метал. Ніж я цей ще ні разу не загострював, тому не можу відповісти компетентно. Знизу ножа встановлено стружколом, спереду ножа стоїть регульована планка. Завдяки нею виставляється зазор, який утворює ротик. Загалом конструкція дуже нагадує ручний рубанок. Це нижня сторона касети. Тут ми бачимо всі регулювання, завдяки яким можна налаштувати виліт ножа, фіксацію стружколома, також регулювання планки зазора. Ну, оце, якщо коротко, така конструкція цього верстата. Зараз я зафіксую захисну кришку, і ми з вами займемося безпосередньо струганням. Забув показати ще один маленький, але важливий пристрій. На цей момент він не комплектний, але ближчим часом я планую зробити його функціональним. На мою думку, він потрібний для того, щоб ми розуміли, яка товщина заготовки буде оброблятися. Скоріш за все, там був встановлений якийсь вимірювальний прилад. Подібні пристрої іноді встановлюються на калібрувально-шліфувальних верстатах. Допускаю, що я помиляюся, підказуйте, якщо знаєте, що там має бути. Знайшов підходящий брусок, налаштував висоту податчика і можемо приступати до стругання. Запускаю двигун і підвожу заготовку під стрічку податчика.
Щоб заготовка не падала на підлогу, встановив два козлика. Як ви бачите, процедура дуже проста. Головне вгадати напрям волокон. Майже все так, як і при роботі з ручним рубанком. Основна відмінність в тому, що ріжуча частина нерухома, а заготовка рухається. Тільки що ми з вами стругали кленовий брусок. Конкретно клен канадський. Деревина цієї породи дрібнопориста. Стругається легко, стружка виходить стрічкою, не розламуючись на дрібні фрагменти. Якість поверхні дуже висока. Вона навіть блікує від освітлення. Шліфувати таку поверхню категорично не рекомендується. Тепер спробуємо постругати дубовий брусок. Як ви бачите, після першого проходу маємо надтонкі волокна, товщина зйому буквально кілька соток, а можливо й мікрон. Після другого проходу простругується вже вся поверхня, її якість бездоганна. Обробляти в цьому верстаті деревину з дефектами, особливо з сучками, на мою думку, категорично не можна. Мало того, що вириви гарантовані, ріжуча кромка ножа буде зіпсована. Спробуємо попрацювати з сосною. Як ви бачите, вона зовсім не прямошарова. Подивимося, як з таким матеріалом впорається верстат. Як ви бачите, і в цьому випадку результат ідеальний. Залишилося останнє випробування. Потрібно простругати зрощений брусок. Я спеціально взяв матеріал вільху. Кожен знає, наскільки неприємно стругати її проти волокон. Можемо припустити, що склеєні ділянки мають різнонаправлену структуру, відповідно і стругатися будуть по-різному. Налаштовуємо товщину і стругаємо. Як ви бачите, стружка виходить досить нормально. Але якщо зблизька придивитися до зрощених ділянок, можна помітити, що одні з них постругалися ідеально, а інші мають деяке сколювання. Звідси висновок: для зрощеного бруска така технологія його чистової обробки не підходить. На цьому, мені здається, випробувань достатньо. Залишається одне нерозкрите питання. Для чого робити фінішне стругання, якщо можна робити фінішну шліфовку? Для цього потрібно знімати окремий відеоролик, який я незабаром зроблю. Глядачам пропоную в коментарях написати свою невелику версію відповіді на це питання. На цьому я закінчую відеорозповідь про японський незвичайний верстат. Буду радий, якщо відео вам сподобається або ви побачите в ньому щось корисне для себе. Дякую за вподобайку, а тим більше за підписку. До нових зустрічей!